Христос рождається! Ми, комісія в справах молоді, прийшли трохи вам поколядувати. Трохи вас відірвемо від ваших дуже важливих справ, але ми хочемо вам дуже гарну, радісну звістку принести. Ну і сподіваємося також трохи радості. Отож запрошуємо наш невеличкий різдвяний вертеп.
Ми з колядою під ваші стріхи раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, Син Божий народився. Рано, раненько, радуйся, серденько, Син Божий народився. Ми вам вінчуєм щасно святкувати раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, Син Божий народився. Рано, раненько, радуйся, серденько, Син Божий народився.
У січневий гарний ранок, пропустивши знов сніданок, в комісії патріаршій секретар запрацювався. Мав багато він роботи, до єпископів писати, а ще телефонувати.
До комісій молодіжних, ближчих, дальших, дуже різних. І до всіх єпархіальних, навіть до екзархальних. Всім їм, щоб повідомляти, треба в Краків вирушати. Зустріч ця вже дуже близько. Стрінем там папу Франциска. Буде молодь всього світу, кожен може захотіти.
Тож, як всі ви зрозуміли, секретар наш, що є сили, працював з самого ранку, без спочинку, без сніданку, раптом двері задзвонили. Не кладучи телефон, глянув він у домофон. Біля офісу в дворі в двері дзвонять три царі.
Три славні царі, три славні царі зі сходу приходять, ладан і миро, ладан і миро, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя Вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ну, добралися нарешті, постирали царські мешти. Ми прийшли з країни Тося. Довго, довго нам ішлося. На зелене світло лиш ми шляхи переходили. Папірці не розкидали, пляшки й корки сортували.
За освіту і просвіту, щоб дорослі вчились діти, ми в дорозі пильно дбали. І мудрі книжки нам сказали за зорею, як іти, щоб царя царів знайти.
Десь ішла свята родина, що є прикладом для всіх. Святий Йосип і Марія тут шукали свій нічліг.
Кажуть, саме в Україні народився цар на сіні. Той Ісус, що любить молодь і за неї все віддасть. Нині спить собі мирненько, тут, в малесенькій стаєнці.
Ой, не знаєм, чи то тут народився Бог на сіні. В нас тут офіс немаленький, геть не схожий на стаєнку. Кожен має кабінета, де ховає всі секрети. Чи сумлінно він працює, чи з проектами мудрує, а чи час минає, у Фейсбуці щось шукає. Певно, йдіть на дальші села, де тіснитися всім треба. Хуторівко, край далекий. Там, напевно, у вертепі, що недавно збудували, там Ісусика прийняли.
Ой, там на горі церкву будують, дай йому, дай йому, Боже, щастя, здоров'я його дому. Церкву будують трьома верхами, дай йому, дай йому, Боже, щастя, здоров'я його дому. Трьома верхами, трьома вікнами, дай йому, дай йому, Боже, щастя, здоров'я його дому.
Тож пішли ті три царі на далекі хутори, а в комісії тим часом всі зійшлись працівники. Раду радити почали, що би їм всім пасувало.
Церкву спільно будувати, щоб всім разом прославляти Бога нашого царя і рушати вже з дарами,
Чи сидіти тут панами? У окремих кабінетах і читати в інтернетах, як царі знайшли Христа.
Ех, сидіти тут хотіли б, але чим будем платили? За оренду, світло й газ. Де нам грошей тих набрати? Ще й усім вам на зарплату. Підем з торбами ураз.
За оренду не журіться, лиш зі мною подружіться. Мошку я, шановні люди, тут моя крамниця буде. О, а вам поміняйтеся жалко. Віддайте всі і футболки, і горнята, все тут буду продавати. На проекти меценатів спонсорів буду шукати. Я, мов той локомотив, тягну всіх вас, що є сил. Трохи їду, трохи пхаю і на комісію надбаю. Ну, на квартиру, на машину, на айфони доньці й сину. Молодіжний фестиваль буде молоді всій рай. Ну, а на свої проценти куплю собі чорний бенз.
Я вам скажу, з таким жидом не страшна ніяка інфляція.
Наша основна мета – євангелізація. Майте Бога, люди, в серці. Що із молоддю так буде?
Пані Надя, та не бануйте. Пані Надя, не бануйте. Все ви гарненько порахуйте. Візьміть ще два пакунки, зробимо по перерахунку.
Було би багато бід, та на щастя, із просторів інтернету у контору злинув янгол dyvensvit.
Гроші? Гроші? Ви здуріли? Що, до пекла захотіли? В інтернеті я ширяю, все про вас, панове, знаю. І про молодь, що без Бога, як без кисню пропада, і у селах геть біда. Ні біблійного гуртка, ні марійської дружини, я ж мовчу про МХ. Вас роботи поза край, що вам церква доручила. Тож беріться, що є сила оцього жида, перевчайте і над молоді чувайте.
Присоромились, панове, помолились дружно Богу, взялись разом до роботи.
Буде в молоді охота і до храму свого йти, і бідним людям помогти.
Про довкілля пильно дбати.
І сім'ю побудувати.
А студентам для науки вже не треба буде бука, бо душпастерство у вузах ми поширимо в окрузі.
І з молитвою щоднини розбудують Україну.
Хто ся зробить, вже не скажем.
І про Ісуса
всім розкажем!
Хто ж вам, як не dyvensvit, навінчує сотні літ? У здоров'ї, гаразді, будьте завжди молоді. Божа ласка, Боже Слово буде всьому вам основа. Звістка про святе дитя сяє світлом вам щодня. Дійте радісно, творіть, dyvensvit про все пишіть. Чи анонси, чи новину, чи статтю якусь на днину, щоб світ дивен звеселився. Бог усім нам народився.
Будьте здорові, хто є у хаті, раненько, рано,
Раненько, радуйся, серденько, Син Божий народився. Рано, раненько, радуйся, серденько, Син Божий народився.
Христос ся рождає!
Давайте за коляду, бо вам хату рознесу.
То був фандрейзинг.
Фандрейзинг, фандрейзинг.